Кажуть, двічі в одну річку не увійдеш, а на водоекотехпром без проблем. Микола Саєвич відсудив своє право знову очолювати комунальне підприємство. Нагадаємо, управлінець керував водоекотехпромом до дві тисячі десятого року, поки не став комунальним віцемером. Після нещодавнього розпуску виконкому, каже Саєвич, належної посади на біржі праці для себе не знайшов, тож скористався законним правом повернутися на попереднє місце роботи. Щоправда, це довелося робити через суд. Нині визнає, за три роки відсутності ситуація на водоекотехпромі дещо погіршилася. Зменшилася зарплата працівників, водночас незмінними залишилися тарифи на воду та каналізацію. Тож, перш за все, хоче відновити позитивний імідж підприємства.
В свій час, ну, було зроблено, я не скажу, що все, але багато доброго на тому підприємстві, то знову відродити таке підприємство, мати яке, щоб підприємство мало імідж і в Україні, і зналося, і знову зв'язки, бо імідж його був не тільки в Україні, і за границею, то відновити таке. Думаю, що справлюся, енергії ще достатньо поки що.
Також тепер водоекотехпром хоче самостійно прокладати у місті нові мережі та чітко визначити свої обов'язки у стосунках із мерією. Водночас потрібно відновлювати практику залучення коштів не лише з міського бюджету.
Є такий план поправити то все, є програма «Питна вода» до дві тисячі двадцятого року, вона змінилася, ми десь її підробимо нашу місцеву програму до програми загальнодержавної, щоб можна було увійти туди і взяти гроші з державного бюджету. Ми дуже давно отримували гроші з державного бюджету, якщо я не пам'ятаю, ще при мені.
З політичної точки зору Саєвич своє друге пришестя не коментує. Хоча за час перебування на посаді віцемера саме у нього не склалися стосунки із найбільшою фракцією у міськраді, що було однією з причин відставки тодішнього виконкому. Нині Саєвич жартома каже, якщо каналізацію змішати з політикою, то результат вийде непривабливим.